Всім привіт! Я, як і ви, є великим фанатом вінтажного арту по динозаврам, для якого найпоширенішим джерелом цього всього були, звісно ж, книги. Унікальний затишний стиль ілюстрації дає змогу відчути себе у світі динозаврів. Легкі невимушені контури та бекграунди у вигляді рослин допомагають дитячій уяві відтворити ландшафти давнього вимерлого світу. Після того, як час дитинства вже сплинув, ти починаєш ностальгувати за цим стилем і шукати щось подібне в інтернеті. І невдовзі натикаєшся на ось це. Досить дивна ілюстрація, на якій зображений паразауролоф, який несподівано для тебе випускає полум'я у відповідь на нападаючого хижого динозавра. І коли я побачив це, я спочатку подумав, можливо, тут справа у якійсь застарілій теорії шістдесятих, як, наприклад, другий мозок у стегозавра, і так само була якась теорія про те, що паразауролоф міг використовувати свій гребінь для того, щоб зберігати там якісь гази, які допомагали йому випускати вогонь. Але, як виявилось, все значно складніше. І тут сокира зарита досить неглибоко. Теорія про вогнедихаючих паразауролофів вперше з'являється у книзі під назвою «Динозаври за задумом», публікація якої стала дещо сумнозвісною у світі палеонтології, оскільки вона переслідує ідеї, написані вченим креаціоністом. Для тих, хто не знає, креаціоністи – це ті люди, які вважають на повному серйозі, що можна адаптувати біблійну історію під наукові факти і таким чином помістити людей разом з динозаврами і пов'язати гріхопадіння з тим, що тиранозавр почав їсти м'ясо, а до цього він був рослиноїдним. Коротше кажучи, спроба примирити створення світу, описане в Біблії, з тим, що ми знаємо про утворення та розвиток нашої планети, життя на даний момент.
Вони жили не мільйони років тому, а за часів Адама і Єви.
Наземні ящери, динозаври, з'явилися в шостий день створення світу близько шести тисяч років тому, тоді ж, коли була створена людина.
І як бачимо, у них це досить погано виходить. І так, креаціоніста, автора книги, звуть Дуейн Гіш, який у своїй автобіографії до пунктику «креаціоніст» постійно дописує вчений. Тож ми маємо розуміти, що ми маємо справу з професіоналом. Трошки більше дослідивши історію життя цієї людини, можна зрозуміти, що він також сумнозвісний у світі палеонтології. І щоб зрозуміти його ідеї, нам достатньо просто відкрити цю книгу, яка в американському інтернеті, незважаючи на те, що вона була видана вперше в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, досі є в наявності у великій кількості і дуже дешевою. Тому що зазвичай, коли справа доходить до таких книг, їх досить швидко розкупають або вони коштують досить дорого. На щастя, у даного бестселера таких проблем ми не бачимо. І насправді книжка досить добре структурована і майже нічим не відрізняється від звичайної книжки про динозаврів, окрім моментів з описанням біблійних сюжетів у цій книзі і намагання їх інтерпретувати з точки зору палеонтології. І як не дивно, це робить її досить цікавою, оскільки вона допомагає зрозуміти, як динозаври сприймаються з іншої точки зору. Тому що кожна сторінка з описанням конкретного динозавра вміщає в собі велику кількість точної палеонтологічної інформації щодо кожного динозавра, про якого йдеться тут. А також, ого-го, описаний процес фосилізації та утворення скам'янілостей, що є взагалі досить дивним для креаціоністської книги, тому що креаціоністи здебільшого не вірять, що кістки утворюються за мільйони років. І це є прям дуже круто для книги такої категорії. Але потім ми доходимо до розділів, які обговорюють певні ідеї, стосовно ж, звісно, динозаврів, які сприймаються на основі того, що сказано у Біблії. І саме тут підкрадається теорія про вогнедишних паразауролофів, яка була натхненна рядками із Біблії. Він дихає світлом, і його очі немов ранковий світанок, а дим іде з його ніздрів, як із киплячого казанка. А тепер для контексту. Раніше згадувалось, що у Біблії є декілька посилань на вогнедишних драконів, і сторонники ідеї креаціонізму намагаються це інтерпретувати як описання нікого іншого, як динозаврів. Всі ці описи стають сприятливими для теорії Гіша, для того, щоб зобразити паразауролофа, який має досить цікаве призначення для свого гребеня, незвичне для нас. Нагадаю, раніше вважалося, що величезний гребінь з носовими ходами усередині допомагав паразауролофу пересуватися у підводному середовищі. Зараз же вважається найбільш достовірною теорія про те, що динозавр використовував свій гребінь як своєрідний тромбон для того, щоб видавати складні звуки, які допомагали відлякувати хижаків або спілкуватися усередині стада на відстані. Ця теорія була запропонована і отримала широку підтримку якраз за декілька років до того, як була написана книга «Динозаври за задумом». Але незважаючи на це, Гіш вирішив використати для книги свою власну теорію, засновану на біблейному вірші.
Угу. І вона полягає у тому, що, можливо, паразауролоф мав усередині свого гребеня хімічні сполуки, які при контакті з киснем утворювали ніщо інше, як щось подібне до полум'я. Аргументуючи це тим, що це міг бути дуже крутий захисний механізм. Незважаючи на те, що концепція досить круто виглядає, загальна теорія про те, що це могло бути реальністю, звучить досить смішно. Але Гіш все одно продовжує пояснювати свої міркування тим, що це зустрічається навіть у тварин сучасності. А мова йде про жуків-бомбардирів, у яких на кінці черепа є спеціальна штука для захисту, яка розпилює щось подібне на гарячий спрей для того, щоб відбиватися від своїх ворогів. Він утворюється з двох окремих залоз, які розташовані на кінці черева даного жука. В першій залозі знаходиться перекис водню та речовина під назвою гідрохінон, а друга, в свою чергу, начинена ферментами каталізу та переоксидази. Поокремо ці речовини нічого не вартують, але при змішуванні вони утворюють якраз ту подразнюючу хімічну речовину, якою жук-бомбардир поливає своїх нападників. Вона називається хінон. Цей захисний механізм дуже цікавий, але насправді мало ймовірно, що динозавр Паразауролоф міг також його мати. Або навіть принаймні щось подібне. Це була, власне кажучи, не єдина неточна річ про динозаврів, яку описує ця книга. Там також були описи динозаврів, які жили поруч з людьми, та версія про те, що динозаври живі й досі. І знову ж таки розповіді про ті дивні камні Ікі. Всі ці вище згадані речі не дали книзі великої репутації, рівно як і її автору. Оскільки «Динозаври за задумом» – це лише одна з багатьох його книг, в якому він описує свої дивакуваті теорії. Сам Гіш як персона теж є досить специфічним, оскільки він відомий своєю дивною полемікою у дебатах, яка часто ґрунтується на нездатності відповідати прямо на питання та закидування опонентів різною кількістю тез, які в деякій мірі навіть не стосуються тем розмови, або ж апелювання вигаданими фактами, про які опонент інколи навіть не згадує у розмові. Цей метод настільки прив'язався до його особистості, що навіть отримав в англомовному середовищі назву «Гіш-галоп». Увесь сенс гіш-галопу заключається у тому, щоб завалити опонента великою кількістю тем, які ви починаєте обговорювати, і перемикати їх у темпі, за яким неможливо встигати, не звертаючи при цьому особливої уваги на точність самого висловлювання. І це ще одна з речей, які Гіш залишив у спадщину після себе, окрім своїх книжок, звісно, одною з яких і є «Динозаври за задумом». Судячи по відгукам на сайтах з продажу цієї книги, багато людей знаходять в ній натхнення на те, щоб продовжувати читати Біблію, знаходячи підтвердження у реальному світі того всього, що вони звідти вийняли. І тут я можу погодитись, оскільки біблійний погляд на доісторичне життя – це все ж краще, ніж коли релігійники протестують проти тиранозавра біля Макдональдса і вимагають, щоб його прибрали звідти, оскільки в Макдональдс ходять багато дітей з християнських сімей, а про динозаврів у Біблії нічого не сказано. І шкода, що не можна зараз знайти відгуків про те, як люди реагували на самому початку, коли ця книга була тільки випущена. Бо в багатьох джерелах її, здається, не сприймають буквально. Нещодавно про це навіть була написана книга. В ній описуються загальні ідеї креаціоністів щодо динозаврів за останні двадцять років. Вона називається «Вогнедишні динозаври» або «Весела історія псевдовчених креаціоністів». На обкладинці книги зображено паразауролофа, з ніздрів якого йде пар, що є натяком на славнозвісну теорію вогнедишних динозаврів. Книга була написана Філіпом Джей Центром, і головна загальна її ідея – це документація всіх недолугих теорій креаціоністів за останній час. Саме тут можна дізнатися, що Гіш не тільки припускав вогнедишність паразауролофа, а й вогнедишність тиранозавра та саркозуха, вимерлого крокодила з Африки. І якщо заглибитись, то можна зрозуміти, що вчені креаціоністи, вчені я буду тут ставити в лапках, вони інтерпретують вимерлих міфологічних істот із Біблії саме як динозаврів, і навіть назвали їх власним терміном – апнотеріопія. Деякі послідовники цього всього вважають на повному серйозі, що опис Левіафана із Біблії, який мав гострі зуби, луску, це є нічим іншим, як саркозухом. І якщо Левіафан міг випускати вогонь, то це міг робити і саркозух. І якщо у паразауролофа місця для зберігання специфічних газів, які допомагали випускати вогонь, зберігалися в гребені, то у саркозуха вони зберігалися в ніздрях, які по цій причині в його черепі і розширені. Можна безкінечно розповідати постійно про цю саму теорію і те, що вона є неактуальною, і з якими конкретно динозаврами вона не є актуальною, але в цьому немає жодного сенсу, тому що, як зазначає автор книги, це все безглузда теорія, і в книзі він навіть зобразив анатомічні схеми те, наскільки це не актуально для самого динозавра, де в свою чергу показується, що це може остаточно вплинути на саму істоту і навіть вчинити вибух, котрий станеться від змішування кількох хімічних речовин.
Тому висновок із цього всього можна зробити, що ті люди, які намагаються приплітати до своїх релігійних переконань науку і лізуть з усім всім в публікацію книг, дебати, щоб люди сприймали це на повному серйозі, тільки псують наші уявлення про динозаврів загалом. Звісно, теорія креаціоністів може здаватися чимось таким суто американським, далеким від нас, але я за своє життя багато зустрічав людей, які на повному серйозі вважають, що динозаври мали здатність випускати вогонь, і я сумніваюся, що вони бачили цю книгу. І все це стається через те, що деякі люди не здатні дивитися далі поверхні своїх власних переконань. Це стало причиною, чому теорія Гіша стала такою популярною і свого часу навіть потрапила в деякі американські підручники з біології. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво розглядати навіть такі кумедні моменти, пов'язані з динозаврами. І я бажаю вам тримати холодну голову на плечах і, постійно пізнаючи щось нове, перевіряти перше джерело і по всьому сумніватися, задаючи якомога більше питань, тому що тільки так ми зможемо досліджувати наш світ та дізнаватися, наскільки він захопливий, не вдаючись в обмеження власними переконаннями.